Футболіста донецького «Шахтаря» вигнали неочікувано зі збірної через його зухвалу поведінку. Гірники визначилися з відомим прізвищем гравця на проблемну позицію в наступному сезоні. Футболіст європейського клубу офіційно погодився на перехід в УПЛ та свій трансфер «Динамо Київ», яку шокуючу звістку від АПЛ отримав Віталій Миколенко. Андрій Лунін спонукає до трансферу зірку мадридського Реала, а іспанські ЗМІ нахвалюють за це українця. Та сенсаційна тренерська відставка відомого іноземного клубу. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Головною новиною останніх днів в європейському футболі стало звільнення Жозе Моуріньо. Португалець офіційно покинув Рому після 2,5 років співпраці. За цей час він здобув Кубок Ліги конференцій та програв фінал Ліги Європи. В поточному сезоні Рома йде ж на 9-му місці, відстаючи від першого місця вже на 22 очки. Замінять римляни харизматичного португальця фігурою не менш значущою. Даніель Де Россі – головний тренер Роми до кінця цього сезону. Якщо все буде ок, то легенда продовжить працювати з клубом надалі. А ось де ми побачимо Жозе, це вже питання. Погані новини надійшли для Віталія Миколенка. Евертон офіційно висунуто ще одні звинувачення від АПЛ щодо порушення правила фінансового фейрплей. Окрім ірисок під роздачу потрапив і Ноттінгем. Обом колективам загрожує зняття очок. І обидва вони свою провину не визнають і мають намір її оскаржити. До слова, минуле зняття очок Евертон також не визнав і веде судову справу. Хоча, як ми бачимо, поки вона виглядає безнадійно. Цікаво, що після цього іриски почали показувати гарний футбол і навіть вирвалися із зони вильоту. Якщо ж провина і Ноттінгема, і Евертона буде доведена, то вони знову опиняться на дні турнірної таблиці. Тим не менш, персонально для Миколенка це навряд чи стане великою трагедією, адже українець показує в цьому сезоні гарний футбол і в будь-якому випадку, скоріш за все, залишиться в АПЛ. Головним же секретом свого прогресу Віталій назвав Шона Дайча. Перші кілька місяців знадобився час, щоб пристосуватися до нового менеджера з новими ідеями та правилами. Це, звичайно, нормально, але зараз всі розуміють правила і те, що Шон Дайч від нас очікує. Він не дуже багато говорить, а зазвичай коротко, і його легко зрозуміти. Мені це подобається, тому що я знаю, чого він хоче, і він приносить хороший настрій у роздягальню. Дайч сказав мені після гри, здається, з Челсі, що я був приголомшливий. До цього він просто казав все добре, але після тієї гри він сказав приголомшливо. Це було приємно. Тренер дав зрозуміти, що хоче, щоб я вигравав індивідуальні дуелі, добре захищався, але також долучався й до атаки. Очевидно, що він прагне, щоб я був розсудливим. Якщо ми протистоїмо хорошим атакувальним командам з сильними вінгерами, то він не хоче, щоб я надмірно віддавався атаці. Я маю бути розсудливим і вибирати момент, щоб підключатися до гри, розповів українець в інтерв'ю клубному сайту.
Цього разу питання до глядачів таке: в якому клубі АПЛ ви бачите в наступному сезоні Віталія Миколенка? Адже вже стає зрозуміло, що так або інакше, але українець влітку Евертон все ж таки покине. Тому чекаю на ваш варіант в коментарях під цим відео. Також є певний позитив і в ситуації Андрія Луніна та його ролі в Реалі. Кіпер провів черговий вдалий матч за вершкових проти Барси, чим знову зірвав порцію овацій в іспанській пресі, які на фоні помилок Кепи Андрія ледве не носять там на руках. Марка, наприклад, пише так: Анчелотті намагається підтримувати дискусію, але стає зрозуміло, що Лунін має бути першим вибором. З Барселоною була надійна гра, завдяки якій Андрій обіграв Кепу. Він зробив кілька чудових сейвів у першому таймі і був дуже надійним у другому, особливо в грі в повітрі. Мундо Депортіво також відзначає українця. Анчелотті обрав його для гри у фіналі, і українець відповів хорошими сейвами, які запобігли голам, а також на його боці була ще й вдача. А ось Діаріо Спорт пише наступне. У Луніна було не так багато роботи, але з тим, що він мав, він впорався добре. Він мало що міг зробити з голом Левандовські, оскільки перед ним було багато захисників. До речі, від себе додам, що на сьогодні Андрій лідер Ла Ліги одразу за декількома показниками: за відсотком здійснених сейвів, точністю передач та виграних верхових м'ячів. Окрім цього, Лунін посідає друге місце серед воротарів чемпіонату Іспанії за голами, яким зумів запобігти. В Німеччині навіть вже почали сватати українця в Баварію, адже бачать в ньому надійну й довгострокову заміну Мануелю Нойеру. І ось на фоні всього цього El Nacional випускає статтю, в якій йдеться про те, що Тібо Куртуа обговорює зі своєю сім'єю переїзд в Аравію. Начебто бельгієць хоче підзаробити грошей на розкішну старість. Але також там зазначається, що це можливо лише після закінчення контракту з Реалом, а це літо 2026-го. Але вже сам той факт, що Тібо вже зараз заговорив про це, може підштовхнути керівництво вершкових на повноцінний трансфер бельгійця. Екс-хавбек «Динамо Київ» та збірної України заявив про готовність повернутися грати в УПЛ. Ігор Харатін, який досить непомітно зник з поля зору української преси, якого перевели в дубль друголігової Легії, сказав наступне. Тимчасово я буду тренуватися з другою командою, бо тренер першої не розраховує на мене. На збори я не лечу. В мене залишається півроку контракту, тому зараз перебуваю у пошуку нової команди. Є зацікавленість з боку інших клубів, але жоден із них поки не підійшов. Я готовий розглядати пропозиції з України, готовий туди переїхати. Зараз розглядаю всі опції, адже скучив за футболом. З «Динамо» до мене не звертались. Зараз я без ігрової практики, тому з цим складніше. Коли ти граєш, тобі завжди легше. Тому на сьогодні все залежить від агентів, сказав Харатін в коментарі «Спорт-Експрес». Опорнику зараз 28 років, останні два з яких він знаходиться майже без ігрової практики. За збірну України він провів 4 матчі.
Донецький Шахтар та Тарас Степаненко очікувано дійшли згоди по новому контракту. Буде він розрахований до літа 2025-го, коли півзахиснику стукне 36 років. Можливо, потім сторони продовжать ще на рік, але зараз в клубі не готові ризикувати. Адже є питання і по здоров'ю Тараса, і взагалі по майбутньому УПЛ та Шахтаря. Тому, оскільки і клуб, і футболіст лояльні одне до одного, то будуть співпрацювати на короткому. В цьому сезоні Степаненко провів 18 матчів. А ось відомий таджикський фахівець Віталій Левченко поділився неприємною історією про одного з талантів Шахтаря. Так збірна Таджикистану поїхала на свій дебютний в історії Кубок Азії і не взяла з собою їх головного вундеркінда Хусрава Тоірова, якому видавали після його трансферу в Шахтар величезні аванси, але футболіст до сих пір провів лише 21 хвилину в помаранчево-чорній формі. Справа в непростому характеру таджика. Просто він поводиться неправильно, коли приїжджає до національної чи олімпійської збірної Таджикистану. Він ставить себе вище за інших хлопців, через це його й не викликають. Крім того, він не підходить за ігровими якостями. Тоіров тягне ковдру на себе, він не командний гравець. До того ж у Шахтарі він теж не виблискує, майже не грає за основну команду, сказав в інтерв'ю Левченко. Український талант Дем'ян Єсін став футболістом Торіно. Бики вже провели презентацію 16-річного бомбардира. Виступатиме він одразу за команду Ю-17 з прицілом на Ю-18. Єсін є вихованцем Маріуполя і активно долучається до ігор за молодіжну збірну України. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.